Тон, пожалуйста, поменяйте.
Що, з- що з хворої людини візьмеш?
Він мені повідомив, що нудить, болить живіт, попросив перенести.
Лікуйся.
Я розумію за процесом, що запобіжний захист перенести не вийде, бо строки вже ну, вирішив, що
Скажіть, будь ласка, чого так багато агресії до
У нас
все гаразд,
потерпілої?
агресії нема ніякої.
Просто ви говорите про те, що ця лю- Дайте сказати, ви кажете, що ця людина не скоювала злочин.
Скільки агресії у неї до невинної дитини? А чому невинної? Не скоювала.
Так, так е, чому ви е, з такою агресією ставитеся до потерпілої?
Не знаю, я
У неї вбили маму.
Де ви бачите мою агресію?
Бо є порушення
Подивіться, скільки
коротко були заважали
чинного законодавства.
агресії з її сторони.
У ваших висловлюваннях ви говорите, що вона вбила маму.
сімнадцята стаття чотири, частина перша К П К України та шістдесят друга стаття Конституції України є певне
Ну взагалі, як таке можна говорити?
Якої конституції?
порушення.
Конституції української говори.
Чого ти гавкаєш?
Я вам ще раз кажу, ряженого знайшли, опитали і відпустили, і він психічно хворий.
Можливо, вам потрібно на місце адвоката, захисника, якщо ви володієте такою інформацією.
У нього довідка Б сім. Це сказав Віктор
Ну це просто.
На місце лікаря, тому що встановлюють діагнози
Ягун, генерал-майор С Б У. А вам
Та, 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 взагалі.
в залі судового засідання.
смішно, смійтеся. Ви фальсифікатори.
Я призначив.
Ті ряжені.
Добре, дякую. Давайте подивимося.